Всім привіт, з вами Святослав, ми продовжуємо гру The Long Dark. Так, ми проснулися, я поспав ніч, поїв, попив і виходжу на вулицю. Давайте будемо тусувати через той міст. Вже не будемо ту локацію дуже добре оглядати, просто обійдемо як можемо. Оглянемо як можемо, домиків тут більше немає. Давайте будемо йти і шукати всякі ніштячки, які можуть попастися нам на карті. І так, вон я ще бачу якийсь розбитий будинок. Так, що тут ще у нас є? Ще один будиночок, то вроді не розбитий, чи то теж розбитий, не знаю. Ні, то не розбитий. О, якийсь красотулька будиночок. Так, тут все розбито з тої сторони, так? Що тут все було, що все горіло? Тут є два будинка. Ну давайте зайдемо один з них, глянемо, що тут є. Так, давай, йди сюди. Може тут було і пічка. Ой, тут супермаркет, капець, сільський магазин. Так, що тут є? Ну, води я брати не буду, то я нічого брати не буду. Консерви, ні батончики, нічого, у нас повно всього. Давайте просто походимо, подивимося, що тут є. Так, це є вихід. Тут нічого, ну давайте по шкафчиках. Шкафчики інтересно, що тут може бути. Всякі речі, може, закриті. О, патрон беру. Так, тут щось є. Так, але хто тут патрон зберігає, я не розумію, що в сільському супермаркеті. Зброї нема. Ну, нічого нема. Так, аптечка. Давайте глянемо. Хтось їсти собі тут в мікронді робив. Так, ну нічого, ну давай вивалюйся звідси. Маленький супермаркет, як для села, нормально. Хавки в нас багато лишилося, так що я нічого не буду. Так, будиночок ще ззаді був маленький. Тут, мабуть, жили люди, які працювали в тому супермаркеті. Давайте зайдемо теж сюди, глянемо. Що є? О, похожий будиночок. Дом на распутье називається. Вон, трупешник. Ну як ти міг тут здохнути, скажи мені. Блін. Штеплуся. Батончик, шоколад і горіхи беру. Ну бігти я вже, мабуть, не зможу. Лижню шапку не беру. Так, ну давай. Що в нас тут? Антисептик. Ну, коротше, до хіра він важить. Так, що в нас по хавці? Треба щось срочно з'їсти і, мабуть, персик скільки калорій має? 450. Нам стільки не треба калорій. Давайте вам м'ясо з'їж.
Буде якраз норма. О, якраз буде норма. Ну все, маленький будинок, ніфіга нема. Сірники, я вон бачу, валяються. Тут що у нас є? Консерва. Собача, мабуть, ні, точно. Корм для собак. Ну все, вивалюємося звідси. Давайте будемо йти. Будемо гуляти, щось шукати. Так. Так. Пішли вниз. Погода прекрасна. Будемо бачити все на кілометри. Я надіюсь, що ми будемо все бачити на кілометри. Так. Стоп. Що в нас тут було? Так. Нічого не було. Мені щось здалося, що скрипнуло. Так, ну і тут, дивіться, тут є величезна територія. Ми можемо по ній, я так думаю, і от піти. І в ту сторону я щось не знаю, чи стоїть йти. Ну, а в цю сторону ми можемо тако пройтися. Шосе з тої сторони. Давайте виліземо на якусь горку. Подивимося, що там є. Давай, пробіжися чуть-чуть, чувак. Так, вон там ще якась горка є. Давайте будемо триматися горки, будемо знати, у нас з лівої сторони шосе. Вон є горка на шосе. Шосе якось так піднімаємося до гори. А ми просто виліземо наверх. Офігеть тут територія. Блін. Ну добре, йдемо. Так, шосе в нас. Зайчики в нас, побігайчики. Ну блін, ну нафіга нам зайчики? Не будемо їх вбивати. Так. Все, бігти він вже знов не може. Їсти він нас не хоче, пити він нас не хоче. Так що мучаємося. Так, що тут у нас є? Міст? Ну, якийсь міст. Ну, йдемо на той міст чи що? Коротше, давайте на цю горку заліземо, хочу подивитися, що є. Якщо щось, то зараз <clears throat> повернемося на шосе. В принципі, я з того моста міг добре розглянути, що там є. Ну, але йдемо. Йдемо от так. Ну, давай, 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 давай. Останні, останні, останні твої потуги. І зараз нам відкривається. Що нам відкривається? Якась долина, ні? Чи ні? Ніхіра нам не відкривається, звісно. Так, вон ще один міст.
Так, от там щось є коричневе, ні? Точно, є щось коричневе, йдемо туди. Так, ми можемо через той місто і через там той. Так, і вони ведуть нас. Той ближче веде, чи той ближче веде? Пофіг, йдемо. Не все рівно, я так думаю, що вони з'єднуються. Давайте подивимося сюди, який тут краєвид. Так, бігти ти можеш. Молодець. Так, трупешників щось тут, знаєте, немає. Тільки. Ой, то не ті. То не ті будинки, там далі ще будинки були. Чи то я ті будинки бачу? Ні, ой, йоханий бабай, що тут таке? Що за фігня? Офігеть. А з тої сторони що? Да, територія теж здоровезна. Ну, блін, от дійсно, коли погода класна, аж, блін, любо ходити. Во, офігеть, що тут таке є? Сіно, мабуть, якесь, чи що то? Так, ще якась дорога йде вон в другу сторону. Непонятно, непонятно. Так, тут щось є? Тут вроді би нічого не бачу. Тут добрі орієнтири, тут от мости. Ух ти, блін, ух ти, блін, які тут будинки. Прицеп, тут точно якесь сіно, тут то сіно. А що тут так сіно можна зберігати? Так, давайте підемо перше точно. Вон трактор валяється, офігеть. Так, чекай. Давайте зайдемо перше в цей. В той сарайчик, глянемо, що там є. Да, тут я бачив з того моста. О, музичка грає, що таке? Так, строєння в Отрадной долині, просто назва така. Я думаю, якісь фермерське. Так, вон сокира, дрова, ну правильно, фермери, що скажеш? Так, що тут у нас є? В ящиках пусто. Так, фермера трупа не видно, ні? Не видно. Ні, ну шикарно, вон фермер вже щось спалив. Хату яку-то спалив. Так, давай. Зайдем. Зайдем ми в гості. Так. Та, величезний будинок. Там ще сіно валяється, блін. Ну, красота, конечно.
На трактор можемо залізти, ну? Можемо, дивися, вода є, вся фігня. Залазь в трактор. Дринь-динь-динь. Так, шоколадний батончик, воду я візьму, я її зараз, мабуть, і вип'ю. Давай батончик теж візьмемо. Клас. Виходь. Ну ти, чувак, молодець. О, дивися, тут фермери з луку тренувалися. Прикольно. А ще класно. Так, зайти сюди можеш? Ні, треба шукати двері такі. Маленькі вхідні. Вот вони є. Заходь. Зараз, зараз поїсиш. Так. Амбар. Так, ну, в принципі, не дуже темно все. Тут можна лазити. Так, що тут було тільки що? Ясно, розпалити вогонь, двері машини. Так, що в нас є? Бутилка води. Ні, не буду, я вивалюся звідси. Так. Давай, знаєш що, давай не будемо жадничати. Візьмем, запалимо. Давай, запалюй. Якщо щось, то ми. Так, що у нас тут валяється? Давайте глянемо. Ні, сокири тут вообще валяється, конечно. Шкіри теж нам не треба. Так, ще один ящик.
What have we here?
Знов шкіра. Ну, круто. Фермери тут нехило тварин помучили. Так, давай трошки рухайся булками. Що тут є у нас ще? Тканина, тканина, інструменти. Ну, такого більше нічого немає, в принципі. Нормально. Отак як на тій локації ми молот знайшли. А жесть нафіг. Даже не знав, що таке може бути. Я вже думав, що ми вже все маємо і ніж, і сокиру, і зброю. Так, давай туши. О, вже все змучився. Зараз поїсиш. Давай контейнер. Так, ніфіга, шкафчики перевіряємо. Не хочу. Не хочу. А ти змучений вообще? Ні, ти вообще як тільки проснувся. Молодець, чувак. Шкари робочі. Толстий шерстяний світер. Ну ми маємо його. Нам його не треба. Шкіра висушена. Да, класний такий, я вам скажу. Амбарчик. І шкіри дофіга, і всього дофіга. Так, крекер нам нафіг не потрібний, пов'язка нам нафіг не потрібна. Так. Опа, верстачок. Що у нас на верстачку валяється? Вялена говядина, вона мало важить, я її забираю. Так, давай в шуфляді, що в тебе є.
Нічого, в ящику. Блін, ну тут сокир, конечно, капець. Фермери тут рубали ліс, як має бути. Тканини не хочу. Наші з речами вроді все нормально. Опа, наконечник стріли. А я луку не зробив, блін. Ну пофіг. Возьму. Так, що у нас є? Корм. Банка, банка, добре. Так, давай запалимо фонарик. Хочу подивитися, що тут у нас є. Так. Контейнер.
Hope nobody needs this anymore.
Батончик. Не хочу вже тих батончиків. Так, тут все пусто. Тут все пусто. Блін, замахав ти, не можеш бігати. Давай, де той персик грьобаний? Їж персик. Він тяжкий. Давай їж. Та, відкривай. Пофіг. Він аж 50. Зараз ми почнемо бігати і все буде в нас норма. Так, ну круто ми. Я вам скажу, амбарчик знайшли. Та, мені сподобалося. Так, давайте вивалюємося звідси. Так, я тут А, вон і трупечник, вот і фермер. З шарфіком. Ну ти придурок, фермер. Стільки сіна мав і вмер, блін. Я буду хоч в сіні спати. Та, дурний ти фермер. Так, виходь. Давай виходь з амбару. І. Куда нам? Так, тут і карта, тут які-то закинуті приміщення, сіно, сіно. Так, вон там ще щось я бачу, якась хатка видніється. Що тут за хатка? Є хатка, дійсно. Так, сховай нафіг той фонарик. День на вулиці, а ти тут собі гониш. Так, погода портиться. Ото мені вже починає не подобатися. То мені дуже вже не подобається. Ну і куди нам? Так, не знати нам куди лізти. А я не знаю, вон ще один трактор, чи то якийсь погрузчик. Вітер, вітер завиває. Так, треба по сторонах дивитися. Чи нічого немає. Да, слухаєш, то тяжко. Ну чого трактор ми завести не можемо? Якби шмоток могли багато повозити, всякого барахла прикольного. Блін, ну бідно. Ну нічого.
Так. Дурно йшов? Дурно йшов. Так, ломіка нам нафіг не потрібно. В принципі, скільки ти там процентів маєш, той бездодьор?
That'll come in handy.
Скільки ти там маєш? Ой, ти ще поломаний. Нефіг. Ну що, ще поки погода нормальна, давайте пробуємо ще десь рванути. Якщо нам вийде. Так, інтересно, я би хотів знати, де ми знаходимося зараз. Ну, в принципі, поляна у нас відкрита і велика. Давайте вийдемо на якусь дорогу. І будемо просуватися вниз. Тільки я не знаю, вон є дорога на мосту. І ми можемо знову так от піти здесь в сторону. Так, вон дивіться, вишку я бачу якусь наверху. Чи то не вишка? Щось типу як міраж. Короче, хір його знає. Так, давайте будемо притримуватися якоїсь дороги. То є дорога? Чи то, блін, ніяка не дорога? То є дорога. То явно є дорога. В принципі, основна дорога, я так думаю, от йде. От там от йде основна дорога, а то є якби другорядна дорога. Ну, давайте попробуємо. Ні, дійсно, то вишка там. Вишка наверху, дійсно вишка. Так, давайте будемо триматися другорядної дороги. Оцієї. І будемо надіятися, що вона нас кудись то і заведе. Так. О, погано, ті сугроби нам мішають. Що там таке? Хатка? Блін, хатка. Ну, нам сьогодні везе. Дійсно, вишка. Вон я бачу вишку наверху якусь. Що не хатка? Короче, фіг його знає, що тут таке є. Але йдемо в ту сторону. Давай, давай, чувак. Давай, давай, давай. Та, вишка. От як туди залізти? Чи то просто така вишка для красоти? Що лізти не можна? Ого, тут якісь дерева, якісь плантації, сад якийсь. Що тут таке? А, опа, стоп. Ще тут два якихось бункера у нас. З сіном. Давайте просто зайдемо раді інтересу, чи тут щось може бути, чи ні. Якщо знов дрова і сокира, то є все фігня. Ні, тут пусто. Пусто припусто. Добре, йдемо далі. Йдемо, то вроді ж вон хатку я бачу все-таки.
А може і ні. Так, що в нас тут є? Так, ніфіга в нас тут нема. Давай, давай. Зараз ми зайдемо, поїмо нормально, давай. Так, що в нас тут? Ріка. Так, ріка, блін. Так, перейти ми тільки можемо. А вон міст є, народ. Вон є місток якийсь, бачите? А, ну правильно, це є основна дорога. Це є основна дорога, все правильно. Значить, ми все правильно з вами і йдемо. Якщо ми навіть її звернули чуть-чуть вправо-вліво, то нічого не означає. І вилізти, я надіюсь, що ми виліземо зараз сюди. Собі ноги не переламаємо і не провалимося, і не втопимося. Так, ти сюди можеш залізти? Давай, ну давай, давай сюди. Так, лід у нас білий, вроді би, не голубенький. Ой, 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 тільки не провалися, я тебе прошу. Ще не хватало зараз гру закінчити. Так. Давай, ти можеш. І зараз подивимося, чи то дійсно хата, чи то такий камінь був. Офігеть, то який сад, народ. Офігеть. О, круто. То який сад. Короче, тут самі фермерські якісь будиночки. Тут зерно, в принципі, мають зберігати, ні? Чи то якесь вино, може, роблять. Що тут яблука, якийсь сідр. Так, усадьба Отрадной долины. Так, що в нас тут є? Стоп, стоп, стоп. Зайти можеш? Ніхіра не можеш. Ну, в принципі, нам її не треба. Так, давай зразу глянемо сюди, що тут у нас є. Вон вишка. Ну, я щось сумніваюся, що ми туди заліземо. Ну, але всяке може бути. Так, тут ніфіга, ніфіга. Ну, все, шикарний вон. Будка собача, капець, перший раз бачу. В тій грі. Ну да, тут радує та локація. Прикольними штучками, тракторами, будкою. Що радує, що тут кустей немає від собачки. Ну що, йдемо всередину. Не будемо блукати, йдемо всередину. Так, скільки в нас годин лишилося? 9 годин часу. Опа, то воно просто так відкривається, я приготувався. А, то типу як тільки сіни. Дай, закрийся. Вон каністра з бензином, вся фігня. Заходь.
Так. Вот, то вже да. Але що тут так ми зайшли зразу тут холодильник? Ну. Так, найдено пише фермерський домик. Такс. Ух ти! Пічка. А, ні, тут така пічка, просто пічка. Вибачаюсь, так, ні одного топлива немає, але нам пофіг топливо. Ми тут можемо назбирати, вон є все труд. Горюче. Ну, давайте подивимося, що в тому доміку фермерському. Сік виноградний я беру. І що в нас з хавкою? Ну, нормально все. Так, тут ніфіга нема. Навіть не знаю, чи стоїть то все. Не хочу тої фасолі вже, у нас дійсно хавки дофіга. Хоч викидай.
I could use this.
Банка сардін. Банка сардін. Не хочу. Ще один шкафчик. У нас і так вже перегруз чомусь показує на пару грам. Вон ще сардіни валяються. Не хочу. Так, що тут у нас? Будинок здоровий, я вам скажу. Так, тут ми все подивилися. Вон набор для шиття є. Нам теж не потрібно зараз його. Так, тут щось валяється, що тут таке є? Ні, просто якась біла хрінь. Так, якщо щось, то ми розпалимо. Вон рюкзачок хтось забув. Що в тебе, батончики? Ні, ніфіга. Все забрали. Так, ну давай. Що тут є? Нічого. Тоже нічого. Так, стіл не хочу, з туалета воду брати не будемо. Так, да, здоровезна хата. Йолки-шпалки. Йолки-шпалки, що тут є? Вон хтось чай пив. Слухайте, тут вообще крутий будинок. Тут стільки всього. Ні, не хочу носків. Куртку хочу круту. Ну, в принципі, у нас теж куртка нехила, вон. Баночки, вода, що тут є таке? Книжка. Да, ці локації мені подобаються. Так, жилет я не беру, тут ще були шкафчики. Ну, я не знаю, один шкафчик подивлюся і не хочу більше дивитися, навіть нема смислу. Так, а де тут я ще бачив один шкаф? От він є, його не оглядав, зараз оглянемо і піднімемося на другий поверх. Ясно, ніфіга нема. Так, що тут у нас лежить? Варіжки, рукавички, тобто. Так, полка, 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 ніфіга нема. Пішли на другий поверх.
Вон кубики, діти були маленькі. Вже змучився. А, тут дитяча кімната, типа, вон дивися. Можем, а ну, спати можемо ні? Обалдеть, тільки ломати. Блін, я думав залізти і поспати. Так, радіо, стіл. Так, вон то є. Тато і мама тут спали, мабуть. Так, шкаф, давай. Що тато і мама тут ховали? Ай, шкари ми ті мали, всі ж свитера, все одинакове. Так, тут що? Ніфіга. Штани карго. Я їх вже дивився в попередніх серіях. Вони нам не потрібні. Ми маємо з олениної шкіри, так що нам а ще нічого не страшно. Так, все. Машинку можемо щось зробити? То трактор маленький. Вже дітей з дитинства приручали на трактор. Так, тут ніфіга. Ну, давай ще глянемо. Що вони могли? Шерстяні носки в нас є, але я їх візьму. Що я їх візьму, зараз вам скажу. І подивлюся, які в нас носки. Так, в нас шерстяні 97, ті шерстяні. Давай. І... Ні, не хочу їх. Нафіг. На одну штуку відрізняється, не хочу. Ванна, йо-моє. Ну, ванну прийняти ми не можемо. Ні, ну класний будинок. Самий, мабуть, класний будинок зі всіх в тій грі, що я бачив. Давайте ще подивимося по ящиках. Тоже всі ящики навіть не хочу переглядати. Знову шкари одинакові. Замахали. Так, що тут є шапка шерстяна проста. Ну все. Більше нічого немає. Так, давайте я візьму, ляжу в ліжечку, збережуся тут. Підкопим собі сили. Так, давай годинку поспи. Збережемося. І думаю, на сьогодні хватить тої серії. Так, довго ти спав, чувак? Так, і на наступну серію, он комин який гарний. Так, і в наступній серії ми відправимося знову щось шукати. Так, на цьому ми закінчуємо. Не забуваємо підписуватись на канал, пальці вверх, з вами був Святослав, па-па.